Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей державний прапор як символ держави, який вірно служив ваш син.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
тисяча двісті п'ятдесят другий день, коли загарбницька Росія прийшла на територію України, де забирає життя як цивільного населення, так і військових. Знову наша громада в жалобі. Пішов з життя військовослужбовець Збройних сил України Андрій Аркадійович Рудніцький. На превеликий жаль, його серце зупинилося. Ця звістка болем відізвалася у серці кожного, хто його знав. Війна забирає найкращих, відданих, гарячих серцем і чистих душею патріотів своєї країни. На жаль, дуже важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – велике випробування.
Дозвольте мені сьогодні від імені Коростишівської міської ради, від депутатського корпусу висловити глибоку, глибокі слова скорботи е, в зв'язку зі, зі смертю, загибелю вашого сина, чоловіка, е, вашої рідної людини. І знаєте, сьогодні прощання з воїнами, захисниками стало частиною нашого життя, на жаль, через війну, але кожного разу ми цей біль переживаємо по-новому, до цього звикнути неможливо. Так і сьогодні ми прощаємось з воїном Андрієм і знову переживаємо цей біль. І насправді це для кожного з нас велика втрата, для всієї нашої громади, для всіх наших людей. І я хочу сказати, що ми будемо вічно пам'ятати ім'я воїна Андрія, як і десятки інших імен наших земляків, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу батьківщину. Я сьогодні хочу подякувати батькам, які дали життя Андрію, які виховали його справжнім патріотом своєї громади, своєї держави. Висловити ще раз глибокі співчуття в зв'язку зі смертю Андрія. Вічна пам'ять воїну Андрію, вічна пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за незалежність і волю нашої держави. Вічна слава тим, хто продовжує зі зброєю в руках боронити нашу країну на сході, півдні, півночі нашої країни і дозволяє нам жити у нашій громаді, планувати наше майбутнє і наше життя. Тому вічна пам'ять воїну Андрію і слава Україні!
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.